Вітаю, друзі! Ну що ж, поговоримо про DOGS, як зробити нам трохи коштів. Пару кліків. Загалом бачимо, що монета зараз трохи впала в ціні, оскільки е, зараз дуже багато івентів, які роздають монети. І на даний момент у нас ціна складає трохи менше пів цента. Ну, фактично, якщо брати, то нуль цілих чотири цента, може трошки більше. Бачимо, зараз торгується на премаркеті. Якщо вас буде цікавити інформація, звісно, як зафіксувати цю ціну і потрібна інструкція, тоді ставте лайки, підписуйте в коментарях, що хочу таку інструкцію. Ну, якщо коментарів хоча б з тридцять-сорок назбирається, тоді буде сенс робити. Окей. Погнали, як нам заробити е, наші кошти? Заходимо в DOGS і бачимо, що тут багато вже завдань було, але тут є доволі цікаве завдання на дві з половиною тисячі монет. Ну, давайте відкриємо калькулятор і порахуємо це поточну ціну. дві з половиною тисячі множимо на нуль нуль чотири два. Давайте беремо таку ціну. Тобто це десять доларів, множимо на сорок один, це орієнтовно чотириста тридцять гривень. Окей. Як же нам зробити? Тут кажуть нам добавте кісточку, такий от значок на Telegram Name. Окей, давайте зробимо. Заходимо в ваш Telegram. Як же нам ту кісточку спочатку дістати, так? Просто прописуйте навіть тут, напевно, вийде бон. Вон ця кісточка. Обираєте, копіюєте або вирізаєте. І заходите в налаштування. І тут справа зверху обираєте «Змінити інформацію». Вставляєте це сюди, цю кісточку, натискаєте галочку, вертаєтесь до вашого DOGS, де він тут ось. Відкриваємо, бачимо шість триста, так, і якщо завдання не появилось, просто перезавантажте. Да, буває така штука. Так, ось після двадцять сьомого перезавантаження в мене появилась знов цей, е- ця задача. І бачимо шість триста і е, перевірте на виконання. І що? Окей, шість вісім, ой, вісім вісімсот маємо плюс. Забрали. Е, можете зафіксувати, якщо ви розбираєтесь на біржах. Якщо не розбираєтесь на біржі і вам потрібна інструкція, ну я вже попередньо сказав, що зробити. Загалом, якщо інформація була корисна, ставте лайк, підписуйтесь на телеграм-канал, де виходять новини набагато швидше. Ну, а наразі я кажу всім добра і прибутків. Па-па.